Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла, з усіма небесними силами безплотними, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, святого великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святого благовірного князя Ярослава Мудрого, святого праведного гетьмана Калнишевського, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих землі української і всіх святих, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі у Христі брати і сестри, в сьогоднішній день я вдячний Богу, що промислительно благословив нам звершити цю божественну трапезу, святу Євхаристію, тут у цьому храмі, з благословення митрополита Відня, всієї Австрії Арсенія. Направляючись сюди, у місто Відень, на конференцію, яку ми запланували на честь сто двадцятиріччя видання Біблії українською мовою Пантелеймоном Кулішем і Іваном Пулюєм, яка саме тут, у Відні, була надрукована у тисяча дев'ятсот третьому році. Ми ще з моїми колегами, які направлялися сюди, не знали, чи зможемо ми звершувати літургію у цьому храмі, чи ні. Але дякуючи митрополиту Арсенію, з його благословення, Ми отримали таку змогу, змогу, щоб разом з вами, з українцями, які волею долі змушені перебувати через різні обставини далеко від своїх домів. І я знаю, наскільки це приємно і наскільки це важливо отримувати оцей духовний харч, молитву українською мовою. Адже сам апостол Павло казав, що бажаю у церкві сказати декілька слів зрозумілою мовою, чим багато тисяч незрозумілою. Бо мій дух хоч і молиться, якщо ми молимося незрозумілою мовою, але розуміння, на жаль, не маємо. А що таке молитва? Молитва – це розмова з Богом людини. Це те єднання із причиною нашого буття. Це піднесення нашого серця і нашої душі на вищі щаблі нашої Вселенної, кому Господь відкриває, на прикладі, знову ж таки, того самого апостола Павла, який був піднятий до третього неба, як він казав, і бачив там такі речі, що, ні, що не можна ні словом сказати, ні описати те, що Господь приготовив люблячим його. І цей дар П'ятидесятниці, як ми згадаємо, п'ятидесятий день, коли на апостолів зійшов Дух Святий, вони почали розмовляти різними мовами. І на той час іудеї з інших країн могли почути проповідь своєю власною мовою. І цей дар П'ятидесятниці ми повинні використовувати в повній мірі, адже це є великий дар Божий, своєрідний код нації, генетичний код нації, який і оприділяє нас як українців, як націю. Звичайно, апостол Павло каже, що у Христі нема ні іудея, ні елліна, ні українця, ні росіянина, а все одне творіння у Христі. Але є благословення Боже на те, щоб були різні народи. І ті різні народи, щоб хвалили Бога різними мовами, прославляли Його і дякували Його за Його благодіяння. І зараз, коли Україна знаходиться у великому і страшному стані війни, ворожої агресії Російської Федерації, це дуже важливо. І воїни, які повертаються з передової на ротацію, завжди кажуть, що мова спасала їх в багатьох випадках, тому що в якихось неблагоприємних обставинах вони змогли в тих страшних подіях, в тому страшному вирі війни побачити, хто свій, а хто є ворог. На жаль, такі обставини прийшли на нашу землю. Такі випробування для нашої нації, для нашої держави, для нашої багатостраждальної української землі. Але ми повинні із честю, і з твердістю понести цей свій хрест і йти, прямувати до спасіння і до справедливого миру, який буде увінчений перемогою нашого війська. І сьогоднішній день, і вчора, коли представники семи християнських конфесій у храмі святого Стефана підносили молитви до Бога за Україну, серце переповнялося неймовірним трепетом, коли Дух Святий торкається серця. І ти відчуваєш, що ти не один, що з тобою Бог, з тобою люди, які прийшли на допомогу і протягнули тобі руку допомоги, які дали захисток, прихисток нашим людям, які повинні були покинути свої домівки і шукати захисту тут, втікаючи від тієї страшної війни. І ми вдячні за те, що різні країни Європи, Америки, Північної, Південної простягнули ту благодатну руку допомоги і відкрили двері своїх домівок, щоб прихистити нас, українців.
І я, несучи своє служіння в прикордонній Чернігівській області, і сам відчував ту небезпеку і ті тривоги, які несе ця страшна етнофілітична єресь руського миру, яка замінила Бога, яка молиться невідомо кому, а кривавий патріарх благословляє на вбивство. І це дуже великий жаль і велика трагедія у християнському світі. Але я впевнений, що Господь все поставить на свої місця. Адже Він сам сказав: мені помста, і я воздам. А ми, в свою чергу, повинні прикладати усіх зусиль, кожен на своєму місці, щоб наближати цю довгоочікувану перемогу. У сьогоднішній день у Святому Євангелії ми почули оповідь Христа про двох людей. Праведника, який чітко дотримувався закону, постився, давав милостиню, і людину, яка була зневажена у іудейському народі. Праведник – це був фарисей, учитель закону, і був митар, такий своєрідний колаборант, який служив ненависницькому римському режиму, який за-, завоював ізраїльський народ. І кожен прийшов до Бога із словами молитви. Фарисей молився з гординою в серці, за що був осуджений, хоча виконав закон і дотримався усіх заповідей. Але молитва його була з гординею і самолюбством, за що Господь і відкинув його. А цей грішний митар, збирач податей, просто просив милості у Бога. Боже, будь милостивий до мене грішного. Розуміючи усю глибину того свого падіння і недостоїнства перед лицем Божим, і проявляючи смирення, отримав від Бога оправдання. І Господь казав: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Як же цю притчу можна поєднати із тими обставинами, в яких зараз перебуває наша батьківщина Україна? І ми дуже часто задаємо собі питання, чому ж так відбувається? Чому відбуваються ці жахливі війни? Ця страшна агресія? І ви не повірите, це є наслідком найбільшого дару Божого, той, що і робить людину богоподібною. Свободи, дар свободи. Адже Господь не запрограмував людей робити добро чи погано, Він дав свободу, створив людину за образом своїм і за подобою. І цей найбільший дар людина не завжди використовує во благо. І, мабуть, недаремно у Біблії першим гріхом, який згадується у Святому Письмі, є вбивство Каїном свого брата Авеля. Здавалося б, два брати. І наші північні сусіди донедавна називали нас своїми братами. Діти одного батька. Але серце Каїна заполонила гординя і заздрість. І він допустився цього важкого злочину вбивства. І що ми спостерігаємо, чи спостерігали в Бучі, в Ірпені, на Чернігівщині, на Харківщині, на Донеччині, на Луганщині, коли приходили озвірілі люди і задавали питання, хто вам дав право жити краще, чим ми. Не бачачи тих елементарних, здавалося б, речей нашого простого побуту, дивувалися і не могли зрозуміти, чому українці живуть краще, а росіяни не мають тих благ, хоча мають більше ресурсів, але не використовують їх за призначенням. Бо якщо порахувати, стільки коштів вони потратили на цю війну, то можна було збагатити всіх тих сто сорок мільйонів росіян, які живуть на тій великій необ'ємній території. Але захворівши гординею, самолюбством і заздрістю, вони вчинили цей страшний крок вбивства, знищення і поневолення. Бог їм суддя, Господь їм воздасть. Бог гордим противиться. А ми, які ніколи не бажали нічого чужого, зі смиренням прийняли все, але виконали найбільшу заповідь у законі Господньому. Адже сказано: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, а ближнього свого самого себе. І ще написано, що немає більше тієї любові, як хто душу свою покладає за ближніх своїх. І ми бачимо зараз найяскравіший і найбільший приклад виконання цієї заповіді там, на сході, на півночі і на півдні України, коли люди зі зброєю в руках боронять свою землю, захищаючи свої сім'ї, свою державу, свою самоідентифікацію. І ми повинні молитися за них. Молитися і просити у Бога благодатної допомоги. Керуватися любов'ю, творити діла милосердя. І Господь, бачачи ці наші нахили серця, прийме цю нашу жертву і прийде на допомогу. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов на це богослужіння, що ми разом змогли помолитися і піднести ці молитви до Господа. В сьогоднішній день хочу подякувати отцю Миколаю, який багато зусиль приклав для того, щоб та наша конференція і це наше богослужіння сьогоднішнє відбулося. Отцю Максиму, який є секретарем митрополита Арсенія, отцям, які сьогодні розділили і підтримали мене на цьому богослужінні. Дякую чудовим нашим співцям, які вносять цю велику частину своєї душі і своїх сил для того, щоб це богослужіння було гарним і торжественним. І всім вам, що ви кожен на своєму місці, з молитвою у серці, звертаєтеся до Бога про цю благодатну допомогу. Нехай Господь усіх нас береже, благословляє і укріпляє в вашій нелегкій праці, вашому нелегкому труді і, знаходячись далеко від батьківщини, щоб ви не були обділеними. І дякую митрополиту Арсенію, що дає змогу Молитися вам в цьому храмі своєю рідною українською мовою. Хай Господь всіх благословить і укріпляє всім благоденства, благодаті і многих років життя. Спасибо.